У Рівному не розминулись легковик, маршрутка та «Газель». Дивом вдалося уникнути жертв. Автопригода сталася на Льонокомбінатівському кільці. Як все було, зафіксувала камера відеоспостереження. Спершу Рено врізалось у «Газель», остання зачепила маршрутку. Легковик отримав механічні пошкодження, посипалось скло і у вікнах громадського транспорту. У прес-службі ДАІ повідомили, що потерпілих у даній автопригоді немає. Втім, хто порушив правила дорожнього руху, чи були у маршрутці пасажири, хто був за кермом автомобілів, правоохоронці не знають. Ще одна ДТП з маршруткою сталася і на вулиці Млинівській у Рівному. Водій наїхав на каналізаційний люк, після чого автобус став некерованим, транспортний засіб перекинувся і опинився на узбіччі, мало не влетівши у будівлю. Деталей цієї автопригоди також невідомо. Потерпілих, на щастя, немає.